Ми сьогодні знаходимося на території Миколаївської астрономічної обсерваторії. Це унікальне місце в нашому, в нашому Миколаєві, тому що воно формує нашу ідентичність, формує нашу історію. І саме сьогодні ми розкриємо всі його особливості, всі цікавинки, познайомимо вас з тим, що таке наша Миколаївська обсерваторія.
Миколаївська обсерваторія – це відлуння будівництва і функціонування Миколаєва як центру кораблебудування. І основною задачею, одною з задач, які треба для функціонування флоту, це є навігація. Обсерваторія як морська, вона пов'язана з морем через кораблі і службу часу, і хронометр, який є на кораблях. Основний спадок обсерваторії пов'язаний з її основною, своїм основним напрямком роботи. Тобто обсерваторія астрометрична, тобто вона міряє коорди-, час, вона міряє координати. І тому основна, основний спадок обсерваторії – це каталоги наші. Каталоги – це така книжка, де в строчці написано там, номер зорі, її, її координата альфа-дельта і зоряна величина. Все. Оце. І для цього люди витрачали все своє життя.
Цікавість до обсерваторії у нас з'явилася така от сильна цікавість, що люди сюди пішли після чотирнадцятого року, коли, мабуть, з'явилося оце усвідомлення, що це, звісно, наше. Це унікальна будівля, тут є, подивитися, що тут є музей. А от співробітники музею зберегли всі інструменти. От у нас в нашій головної залі представлені всі інструменти, коли, які в свій час тут працювали. Тобі ж у нас нема нічого подареного чи привезеного, як формуються інші музеї. Це все наше. У нас є, до речі, брат-близнюк, це в Вашингтоні є теж обсерваторія. Ми закладені в тисяча вісімсот двадцять першому, вони в тисяча вісімсот двадцять сьомому, ми як морська обсерваторія, вони як морська обсерваторія. Більше таких обсерваторій нема.
З дев'яносто шостого року є національним надбанням України, який повністю був побудований, розроблений і експлуатується в науково-дослідному інституту Миколаївська астрономічна обсерваторія. То це всі роботи фактично за століття по денним спостереженням, вони привели до того, що от ми зробили оцей телескоп.
Миколаївська астрономічна обсерваторія – це унікальний об'єкт, це історія, це ідентичність, це можливість нам подивитися в минуле і побачити своє майбутнє. Адже ми всі живемо під зоряним небом, яке формує наше життя. І тому зберегти цю пам'ять – наше надважливе завдання. І ми над цим зараз кожного дня, кожної хвилини працюємо і продовжуємо працювати і надалі.